Археологічна сенсація. В Україну після тридцятирічного московського полону повернули реліквію – відтиск печатки Святослава Хороброго. Це перша особиста річ князя. Донині в офіційних музейних колекціях не було жодного артефакту, особисто пов'язаного з київським князем. У вісімдесятих на Старокиївській горі розчищали фундамент палацу княгині Ольги, матері Святослава, і тоді ж тисячолітню знахідку неофіційно переправили до Москви. Влітку цього року вона мала стати частиною експозиції Новгородського музею, але її встигли перехопити бійці полку «Азов». Як саме проходила спецоперація, азовці поки що не зізнаються. Кажуть лише, що це була тривала епопея і документи про автентичність у них на руках. Ціна артефакту на чорному ринку п'ятдесят тисяч доларів. Фактично, це свинцевий підпис князя, який скріплював дипломатичні документи і за однією з версій став прообразом сучасного герба України.
В Київській Русі у кожного князя був індивідуальний знак, чим це відрізняло їх від інших князів. І, власне, оцей двозуб є знаком князя Святослава. Володимир Святославич, який додав третій зуб, власне, утворивши таким чином тризуб, який зараз використовується в якості державного герба України, власне, це видозмінений знак його батька.